Я прийшла прибирати 3 числа, 3 то есть, числа, прийшла в мами прибирати на гробику. Побачила таке, що тут багато дуже веток воно обламаних, он валяються, отут, отут. А якщо оці дерева впадуть аварійні, поб'ються оці гробики, ну оці пам'ятники поб'ються, хто буде восстанавливати це все?
Ірина Кульбаченко, мешканка села Черемушне Зідьківського старостату Зміївської громади, до могил рідних останнім часом приходить з острахом, адже прямо на цвинтарі, що розташоване коло лісу, росте кілька величезних сухих сосен, які от-от можуть впасти. З цією проблемою пані Ірина зверталася до урядової гарячої лінії. Жінці надійшла офіційна відповідь від Зміївської міськради, де зазначається, що їх працівники спільно з представником Чемужівського лісництва провели обстеження кладовища, за результатами якого частина цвинтаря й дані дерева розташовані на землях лісового фонду і використовуються філією Зміївське лісове господарство, державне підприємство «Ліси України». Тому видалення цих сосен не входить до компетенції міськради.
Вже до вас звернулася за помощью, тому що ніхто нічого не робить. Це давно ці дерева стоять. Якщо це власність лісхозбу, як вони пишуть, оцього, що внизу написано, тоді я через гарячу лінію обратюся туди, до цього руководства, і хай вони мені письменно відповідять. Якщо це їхнє дерева, як вони мені відповіли, значить, хай вони мені письмово відповідять, що вони мені ці дерева уберуть.
Медіа Зміїв разом із лісничим Чемужівського лісництва відвідали та оглянули кладовище. Вже пожовклі сухі дерева у майбутньому дійсно можуть завдати чималих збитків і наробити шкоди. Ситуацію прокоментувала Інна Сумцова, староста Зідьківського старостинського округу, до складу якого входить і село Черемушне. Інна Григорівна каже, що на сьогоднішній день у старостату немає можливості спиляти сосни, адже зрубувати дерева без офіційного листа від лісництва, де зазначалося б, що територія їм не належить, не можна. Відповідний запит до лісництва невдовзі буде надіслано, каже староста. Якщо ж у ньому підтвердять, що територію зі злощасними деревами опікується не лісгосп, старостат офіційно займеться відповідними роботами, а на допомогу їм прийде комунальне підприємство «Зміївсервіс». На жаль, така ситуація трапляється у громаді не вперше. Частіше за все її вирішенням займалися місцеві мешканці. За власні кошти люди винаймали спецтехніку та працівників. Сподіваємося, що найближчим часом ми все ж дізнаємося, чия це територія. І аварійні дерева усунуть до того, як трапиться лихо. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».